Це карликова зональна пеларгонія Noel Gordon. Це досить давній сорт. Я маю його в колекції більше 10 років. Він мені дуже подобається. Таких давніх в мене вже небагато лишилося сортів, але це є, і я, принаймні, <laughs> на найближчі декілька років хочу його у себе залишити. Він, як на мене, не схожий на інші сорти. Кущик маленький, горщик, в якому він росте, ой, мабуть, десь 700 мл. Невеличкий такий. Гарно кущиться рослинка. Не потрібно прищіпувати, сорт непримхливий, росте добре, квітне постійно. Я бачу в ньому лише плюси. Така чудова квіточка з такими складеними хвилястими пелюсточками. Квіточок багато, квітконосів багато. Прекрасний сортик для підвіконня підходить, невеличкий. На вулиці росте добре. Ну, принаймні в мене під навісом, то почуває себе дуже добре. Чудова пеларгонія. Рекомендую.